Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Всі, хто в овручі, і всі, хто в розпорошенні. Ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Бог наш чує голос благання нашого. Владико наш, сила нашого спасіння, що в день бою покрив нашу голову, не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму. Мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла, перше до Коринтянам два шість. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Як вчора ми побачили, Біблія говорить про справедливий гнів Божий, як про скорботу, про гріх. Воно походить із місця праведності та святості та спрямоване на те, що суперечить Богові. Справедливий гнів – це не захисний механізм, який ми маємо використовувати проти тих, хто завдає нам болю. Натомість справедливий гнів походить із почуття справедливості, морального компасу добра і зла та бажань виправити речі. Справедливий гнів – це злість на все, що противостоїть Богу, неправедність, зло, ідолопоклонство, нечистота та гріх. Нам потрібно подивитися на серце Бога і побачити, що його засмучує. Як християни ми були розп'яті разом із Христом. Вже не ми живемо, а Він живе в нас. Це означає, що всі зв'язки зі світом, гріхом і плоттю були розірвані. Однак, оскільки ми все ще живемо в світі, ми все ще відчуваємо наслідки гріха в нашому житті. Хоча наші стосунки з Господом були відновлені через Ісуса Христа, ми повинні сумувати, що все не так, як повинно бути. Треба також сумувати, що навколо нас так багато зла. Коли ми дивимося на культуру світу, в якому ми живемо сьогодні, наше серце має засмутитися, побачивши, що те, що Бог ненавидить, святкується серед білого дня. Псалми чотири чотири наказує, а пізніше апостол Павло повторює цей наказ: «Гнівайтеся та не грішіть». Тепер давайте розглянемо декілька біблійних прикладів Божого гніву. Читаємо книгу чисел тридцять два тринадцять. «І запалився був гнів Господній на Ізраїля, і він зробив, що вони ходили по пустині сорок літ, аж поки не скінчилося все те покоління, що робило зло в Господніх очах». Бог має наслідки для тих, хто не слухається Його і зневажає Його. У своєму праведному гніві Бог змусив ізраїльтян блукати по пустелі сорок років, тому що вони вирішили слідувати іншим богам і не слухати Його голосу.
Божий гнів не є механізмом самозахисту. У Бога потреби захищатися немає. Його гнів праведний, він завжди випливає з бажання, щоб люди знали його і поклонялися йому, бо саме в цьому і є добро для людей. Звичайно, цей вірш дає нам лише трохи уявлення про те, як Бог поводився зі своїм народом, який повстав проти нього і вибрав власний шлях. Однак Бог бажає, щоб люди знали його в повній мірі. Водночас він дуже засмучений, опечалений тим, що його народ не може пізнати його, бо полюбив гріх. Псалом сім одинадцять відкриває нам, що Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли Бог створив небо і землю, Він створив все, що на ній, що було добре. Але потім гріх увійшов у світ і спотворив початковий Божий задум щодо людства та всього творіння, принісши зло досконалому світу, який Бог створив. З того часу Божий гнів накопичувався, щоб покарати тих, хто ходив темряві. Однак Бог у своїй любові та милосерді віддав свого єдинородного Сина на землі, щоб померти, щоб нам не довелося випробовувати весь тягар його праведного гніву. Ісус відновив нас у досконалих стосунках з Батьком, взявши на себе весь гнів Бога Батька та померши на хресті. Якби Він не прийняв на себе весь тягар Божого праведного гніву, ми б померли смертю, на яку заслуговуємо. Дякуючи цій досконалій жертві, сьогодні ми всі маємо шанс примиритися з Богом і стати на дорогу спасіння. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Алілуя! Господи, я дякую, Боже, за Твою благодать. Дякую за Твою милість. Дякую, Господи, за те, що Ти післав для нас Твого Сина, улюбленого Ісуса Христа, який заплатив за наші гріхи. Господи, я дякую, що Ти дав, покрив Твій праведний гнів в відношенні нас і даєш нам шанс спасіння, шанс поміняти все. Дякую Тобі, Батько добрий. Тому я молю Тебе, Господи, далі, щоб Ти працював в кожному із нас, щоб Ти піднімав. Дай нам, Господи, бути людьми, які чують голос Твій, які розуміють волю Твою, яку ходять по заповідям Твоїм, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Також благослови, Господи, нашу Україну, Боже, помилуй, хай Твій мир прийде, Твоя благодать, спасіння, Господи, в кожний дім України для слави Твоєї. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа і довіряю Тобі, наш добрий Батько. Амінь.